Слава Ісусу Христу! На сьогоднішній день в Україні вже десять років іде війна. Другий рік вона йде в такій тяжкій фазі, яка щоденно призводить до чисельних жертв, каліцтв і так далі. І ці всі біди і неприємності просто жахають. І таке питання виникає, чи попереджав Бог про ці події і чи можна було їх уникнути? Звісно, так. Господь дає розуміння через своїх пророків, через вчителів, через апостолів. І Він дає розуміння церкві через Духа пророцтва. І Дух Святий завжди звіщає церкві. Як сказано, слухайте, що Дух говорить церквам. Але в чому тоді проблема? Проблема в тому, що більшість церков, які навіть діють на, укра... на нашій українській землі, вони стали плотськими, душевними, перетворили служіння Богу на ряд обрядів, ритуалів, якихось традицій. Хтось вдався в блуди, хтось концентрує увагу на матеріалізмі і так далі. І спасіння несе лише біблійна апостольська церква, яка призвана звіщати про суд, про правду і про гріх, і яка виконує повноцінно свою функцію. І можна побачити, якщо ми подивимось через призму книги Об'явлення, то ми можемо побачити таку тенденцію, що минуло близько сімдесяти років з того часу, як Ісус Христос вознісся. І е, ми бачимо корекцію, е, яка дається в посланні до семи церков, де сам Господь коригує дії е, пасторів церков, служителів церков, які е, з плином такого невеликого проміжку часу вже вдалися в різні єресі. Хтось в блуди, хтось в матеріалізм, хтось, сказано, там єлі теплий, від когось Господь говорить, мені нудить від вас і так далі. Тобто люди почали додавати і віднімати своє, перестали слухати Духа Святого, Духа Пророчого. І в цьому вся проблема і заключається, тому що Біблія закінчується такими словами, що хто додасть щось чи відніме від цієї книги, той буде мати прокляття і буде вичеркнутий з книги життя. Тому важливо слідкувати за тим, що дійсно Дух говорить церкві, і бути водимим Духом Святим. І на сьогоднішній день цю функцію повноцінно виконує лише Біблійна апостольська церква. Тому важливо нам дійсно мати розуміння людей Божих, слідувати за людьми Божими, щоб не бути обманутим сатаною. Якщо взяти церкву Слово Боже, то Е, Люди Божі звіщали ще задовго до цих подій всіх в Україні, звіщали і в достатня кількість е, людей е, істину, істинних християн, які е, проповідували на багатьох територіях, е, де на сьогоднішній день е, відбуваються такі запеклі бої, е, події, е, військові дії. І люди звіщали про те, про гріх, про те, що треба покаятись, прийти до Бога, е, щоб уникнути цих подій. Але люди запекло не чують е, е, і не хочуть слухати. Навіть сьогодні в умовах війни ми можемо бачити, е, коли люди проповідують Євангелія, е, пояснюють людям, в чому проблема. Прос- Основна проблема е, е, людства в тому, що ми відхиляємося від Слова Божого і живемо безбожним життям е, в небажанні каятись, в небажанні змінюватись і продовжуємо грішити, а потім дивуємося, в чому біда і в чому проблема. Це основна проблема – безбожність людини. Для, все, що нам потрібно для того, щоб все це жахіття зупинилось, це покаятись і прийти до Бога. Але людям не завжди це хочеться, їм е, зручніше виконувати якісь обряди, ритуали, або взагалі наплювати на Бога, виконувати якісь, е, святкувати якісь свята е, демонічні, або ще щось подібне робити, жити як їм заманеться, а потім, коли приходять проблеми, е, жалуватися на Бога і е, шукати винних. Тому е, важливо зрозуміти і усвідомлювати в усіх тих проблемах, які сьогодні перебуває людство, а їх безліч, і війна, і катаклізми, і е, епідемії, і це лише так поверхнево. І ці проблеми будуть посилюватися, тому що люди не хочуть іти до Бога, люди не хочуть каятись. Тому вихід лише один – покаяння і повернення до Бога. Тому благословляю кожного з вас, щоб ви дійсно покаялись, прийшли до Господа, усвідомили свою гріховність і дійсно принесли достойні плоди покаяння. Любіть Бога та ближнього та будьте благословені.